У Костополі знайшли мертвою тридцятитрирічну рівнянку. Правоохоронці поки не знають, було це вбивство чи самогубство.
Повідомлення про смерть жінки до міліції надійшло від медиків. Згідно лікарського свідоцтва про смерть, смерть тридцятитрирічної Наталії наступила в результаті одного удару ножем в область серця. Наразі відкрито кримінальне провадження, працівники міліції встановлюють усі обставини справи.
Зі слів міліціонерів, Наталія приїхала з обласного центру у Костопіль до свого знайомого у гості. Люди випивали. Вночі жінка хотіла сісти за кермо свого автомобіля, будучи нетверезою. Втім, чоловік її не пустив. Тоді Наталія схопила ніж і вдарила себе у груди. Знайомий викликав лікарів, але врятувати життя людини вони вже не змогли. Та чи говорить чоловік правду, міліціонери нині з'ясовують. Розглядають дві версії даної події – самогубство та вбивство. Сказати напевне, що це було, зможуть після висновків судово-медичної експертизи.
Працівники міліції встановлюють обставини скоєння даного злочину і в процесі роботи розглядають кілька версій можливого скоєння. Загибла жінка одружена, у неї є десятирічна дитина.